І вхурделило не лише на Київщині, негода розгулялася відразу в кількох областях. У Черкасах, де без зупину мело майже добу, зранку автомобілістам довелося буквально відкопувати свої авто. Дороги стали непроїзними, і хоча чистити їх узялися сотні комунальників та кілька десят одиниць техніки, побороти негоду їм поки не вдається.
Службы ЖЭКа работают, что называется, в авральном режиме сейчас, поэтому все вместе собрались, технические службы, и решаем этот вопрос.
На Сумщині снігу намело вже по коліна, на маршрути там не вийшло майже вісімдесят відсотків міжміських та міжобласних автобусів. Тяжко рухатись і автівкам, і перехожим.
Дороги погані, дуже погані. Звісно, не чистять, взагалі нічого не чистять.
Насправді комунальники працюють, але за снігопадом вони не встигають.
Сантиметрів п'ятнадцять. Ми гуртом чистили, всі чистили. Це я другий раз уже.
Від дороги лишився хіба напрямок руху. Так нині водії на Чернігівщині коментують становище на автошляхах. Хури зранку там мусили зупинятися та чекати на снігоприбиральну техніку.
С границы едет, и там вообще ничего не чищено. Снега <laughs> так на дороге.
А здесь хоть получше трасса?
Но сейчас лучше. Вот сейчас я смотрю, что мужики уже начали чистить там.
Ділянку автошляху Київ-Чернігів розчищати почали від восьмої ранку. Кажуть, наразі вже не критично.